Всім привіт! Сьогодні я добра, тобто даю добрива своїм рослинам. І даю квітам ферелен і майстер. У воду дала. Вони, мов, і не хлорозять, але вирішила, якщо ж він у мене є, то чому не дать. Даю півдози, боюся, оте, воно чорне-чорне має бути. Я даю менше. І інструкція до нього – це легко доступне залізо для рослин. Вичитала інструкцію: ферелен один грам на один літр води. І тримаю її тут, тому що тут помню, тут не помню. Так само ці мірні ложки пере, переміряла, попідписувала десять грам. Тобто от, оця ложка на десять літрів води. Буває отакий, отаке залізо. Я колись, можливо, не цієї фірми робила, бризкала, воно все згорає листя і все. Там треба дуже обережно. Оцим треба працювати по листках. Елен, ферілен поливається по корі, під корінь. Поливаю їх, прямо в воду ставлю, бо позасихало таке, що лєш, а воно протікає, капає і все. Не можна полити. Щодня бігаю, потрішку поливаю, а воно протікає. То я час від часу отак їх прямо в ванну ставлю з водою, трішки підігріла теплу воду, щоб швидше напитувалася земля. Клубнику ним поливала, коли хлорозила, то позеленіло листячко. Я думала, вже пропаде зовсім. Ні, допомогло. Але одне в ньому не дуже добре, що він дуже дорогий. Я купила собі один кілограм, так вигідніше брати. Але мені тут років на десять вистачить. Тримаю все, розпаковані добрива тримаю у пластикових коробочках. І це у мене кальциніт. Такі коробочки я, якщо розпакувала, то вже закручую, щоб волога туди не потрапляла. Зараз я, коли пікірую маленькі рослини, користуюся оцим укорінювачем, розбовтую в воді і поливаю. А далі, коли більше буду перець у теплицю, то вже буду оцим користуватися при пікіровці в ґрунт. І все, один раз я поливаю із, фос, із добривом, із найбільшою кількістю фосфора. Так само буває отакий хелатин кальцій. Купила, але не користуюся. Не знаю. Я чомусь, мені здається, од нього все згорить. Треба дуже обережно, щоб і не сонячний день, і не жарко на вечір. То кальцієм я отаким просто кальциніт взяла, горошки оці. І один або два рази десь там, коли ростуть рослини, петунія розпікірована, то дам їм трішки, якщо не забуду. Кальцієм не дуже користуюся, але його рекомендують.
І ще я користуюся фітоспоріном. Але в цьому році чомусь забула про нього. Добре, що зараз хоч згадала про ферілен. Могла й те забути з цією війною. Купила трішки іншу, буду пробувати. Фітоспорін, паста. В тому році завжди от, отакою користувалася. Дуже гарно від чорної ніжки проливати ґрунт, коли сієм рослини. Хвилин п'ятнадцять стоять вони у мене в воді. Потім витягаю на досточку, на ящик, щоб зайва вода стекла, і вішаю вгору. І в цю ж воду сьогодні я додала майстер три двадцятки, десять грам на десять літрів води приблизно. Я і воду не міряла, на око подивилася. Майстер дуже люблю. Це чудо добрива. Я купила три двадцятки просто для рос... таких рослин. Для всіх воно підходить. Краще, коли три вісімнадцятки, але не було чомусь, коли я купувала, там ще є плюс магній. А потім полю всіх-усіх потрішку. І пеларгонії. Зараз сонечко, так гарно всьому. А днів через п'ять-десять буду брати живець із петунії, ще раз заживцюю. Будуть у мене міцні живці. Доки розмовляла, з цих вода уже стекла, та що лишня. А ці поставлю, нехай тече, щоб не капали один на одного. Бачите, трішки тут воно протікають. Ці горшки не для того, щоб вони висіли на потолку. Але я впевнена, що я не заллю. У білому я можу залити взимку, коли багато води линеш, то воно там і захлорозить, тому що мокро. Така вода червона. У воду ставляю лише чорні горшки, а білі просто поливаю гарно. Тут не так швидко вода протікає, це треба дуже багато налити, щоб вона витекла. Потрішки всім доброї водички. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Порозкидала, буду зараз порядки наводити.